Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Театр поезії Гната Града – це просторовий світ поезії, де поети та талановиті читці відтворюють власні поезії та вірші відомих поетів і поеток. Кожна вистава – це подорож до світу слова, емоцій, образів митців, яка залишає незабутні враження, нові думки та відчуття. У виставі можуть бути задіяні як один автор-актор чи чтець-актор, так і декілька. Радіовистава «Я дрова перетворюю на попіл» читає автор Андрій Любко, Щасний.
Я дрова перетворюю на попіл, так подаю у власний дім тепло. І не поодинокий я, не одинокий, таких, як я, мабуть, усе село. Живу на пенсію, на газ бракує грошей, на світлі економлю теж, а на дворі уже сніжок порошить. Прийшла зима, зимі немає меж. Плечима притулившися до груби, я посижу, вслухаючись у час, і чую, як вогонь полінця любить. Ми любим теж, і люблять нас. Думки всілякі заважають спати, не сплю півночі, добре, як засну. На ранок іду попіл вибирати, і так щодень, чекаючи весну.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.